Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands, і сьогодні з нами на зв'язку Ярослав, це гурт «YAKTAK». Ярославе, я вітаю вас.
Доброго дня, добрий день.
Як ваш настрій?
Все прекрасно. Зараз знаходимося перед концертом в Польщі. От зараз буде концерт скоро. Тому все прекрасно, готуємося.
Супер. Розкажіть, будь ласка, з попереднього нашого з вами спілкування пройшов рік, і за цей рік дуже багато змінилося чого у вашому професійному житті. Як ви вважаєте, що стало причиною такого успіху? Тому що з кожним днем у вас все стає більше і більше шанувальників, прихильників, прихильниць.
По-перше, дякую за такі слова, нахвалили мене. Дуже приємно. Не знаю навіть, що просто праця. Треба рухатись до своїх цілей. Щоденна якась робота, щоб щось написати, зробити, зняти. І в цілому, щоб глобальні якісь цілі, щоб якось внести якусь лепту в українську музику, щоб якось її покращити, розвинути її в містах, там, де немає, там, де її мало слухають, в дуже русифікованих містах, або там за кордоном, щоб дуже багато людей чуло нашу музику. Тому просто займаюся те, що люблю, і от живу цим. І все.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Ви випускаєте дуже багато пісень. Кожного разу, коли створюєте нову пісню, вона стає хітом, і це правда. І дуже багато вже концертів і турів, як Україною, так в цьому році ми бачимо і тур Європою. І от сьогодні я знаходжусь в Горішніх Плавнях. У вас, до речі, був нещодавно концерт в цьому місці, і зараз ви вже знаходитесь в Європі, і сьогодні буде у вас концерт в Польщі. Чим відрізняється взагалі виступи в Україні, в Європі? Чи є якась різниця? Можливо, настрій аудиторії, можливо, ви щось помічали? Поділіться, будь ласка.
Для мене особисто є різниця. Я не можу вам якось пояснити, чим саме. Ну, якимось відрізняється вайбом, настроєм, якийсь дух. Дуже воно якесь різне. Відчувається, коли рідні стіни, коли рідна земля, і ти виступаєш для своїх людей, то зовсім по-інші відчуття, ніж десь за кордоном далеко, якось зовсім по-іншому. Я не можу... Люди всюди за наші заряджені, в більшості там, де ми буваємо, всі дуже такі якісь об'єднуються на концертах, я стараюся це робити, от, але мені особисто відрізняються концерти. Я, бачите, не можу вам пояснити, чим саме.
Настроєм, так? Настроєм аудиторії.
100%.
Останнім часом ми спостерігаємо за тим, що велика кількість співаків, співачок створюють колаборації, об'єднуються, випускають цікаві хіти. Можливо, у вас є в планах зробити з кимось із співаків, українців або європейців, можливо, колаборацію. Поділіться з нами такою інформацією. Які плани на майбутнє?
Плануємо, да, є багато думок і багато цілей і планів. Свого часу не люблю якось наперед говорити, щось там розказувати, анонсувати.
Люблю щось зробити і показати. От. Тому плануємо, думаємо, слідкуйте за моїм інстаграмом та тіктоком, YAKTAK Official, і там все буде видно і точно чутно першим. Тому стараємося, все буде.
Дякую. Ярослава, ще у вас дуже гарна мета, ваші концерти, вони є благодійними, ви постійно проводите акції благодійні на збір коштів для Збройних сил України, проводите аукціони. Розкажіть, будь ласка, також про це, що вас мотивує, чи є у вас знайомі, які зараз служать, чи це незнайомі люди, і ви хочете допомогти своїй країні. От давайте трошечки проспілкуємося з вами про благодійність і мету ваших концертів, ваших виступів, тобто що надихає створювати музику. І зараз в Європі також українська музика – це є наша така культура, культурний фронт, і наші співаки показують всій Європі, що ж таке українська музика, хто такі українці, і чим пов'язано взагалі співи, да, співи наших співаків і допомога ЗСУ, і наскільки це важливо, на вашу думку?
Але стараємося на концертах збирати кошти для наших військових, для нашої армії. Вот. Не люблю дуже про це говорити, якось це супер афішувати, показувати, що ми такі суперволонтери. Стараємося хоча б чимось допомогти, якось збираємо кошти на автомобілі, на дрони, на бронежилети, на реби, на ті речі, які потребують хлопці, які просять. Чи є мене військові знайомі, дуже багато їх є, дуже багато. Дядько мій служить, дуже багато товаришів, знайомих, от. Даже два дядька, брат мій служить. Тому я знаю, що це таке, на зв'язку постійно. Стараємося допомогти, бо що мене мотивує? Мотивує те, що біда на моїй землі, біда на наших землях. І якщо не ми і це маємо завершити, то я вважаю, що нашим дітям прийдеться. От, тому стараюся від себе допомогти, чим можу, зробити все, що можу. Дуже багато машин відправляли, дронів різних, мавіків. От, тому закликаю всіх друзів, що і всюди це кажу, що треба триматися нам разом і рухатися, щось робити для перемоги. Не думати, що це надоїло мені, там, я від цього втомився, нагадувати собі, що я роблю, чи я хоча б чимось допомагаю. Але говорити можна багато, важливіше щось робити для цього. Тому скромно і тихо рухаємося і стараємося наближати ту нашу перемогу.
Ви відповіли на моє наступне питання, тому що я хотіла запитати вас саме, що ви можете сказати тим людям в Україні, і не тільки в Україні, і поза її межами, які вже зневірилися, які втомилися, як це зараз модно називати, знаєте, допомагати армії, допомагати своїй країні. Тобто, що б ви від себе сказали цим людям?
Дуже важке питання, насправді. Можна дуже довго філософствувати і говорити про це. Ну, знову ж таки, якщо не ми це завершимо, то наші діти. Прийдеться їм за це стояти. І Я не знаю, що сказати. Просто у нас немає вибору, у нас немає варіанту там програти, втратити території, людей. Ми вже втрачаємо їх, але ми мусимо довести цю справу до кінця, бо якщо не ми, то ніхто. От. Якщо там хтось втомлюється, ну, я не хочу якісь гучні слова говорити і якось там дуже різко. Просто треба робити по можливості. Хто як може і хто скільки може. Маленькими кроками, але не зупиняйтися, бо це наша земля і нікому не треба, нікому з вами не треба. Де би ми не були в цьому світі, мені здається, що мало ми кому треба, крім нас самих. Тому коли як не зараз, і хто як не ми з вами маємо об'єднуватися і щось робити для нашої перемоги. Якось так.
Дякую. І вже традиційно кожного інтерв'ю я прошу наших гостей щось побажати українцям, нашим слухачам, хто нас слухає, хто нас дивиться від себе.
Запрошую всіх на наші концерти, особливо 2 травня в Амстердамі. Будемо разом Пасху зустрічати, і скоро моє день народження, 4 травня. Так що запрошую кожного з вас, буде дуже душевний концерт, повірте мені, і дуже гарячий. Буде дуже мокро і прям вогнище буде. Тому запрошую кожного з вас в Амстердам або в інші міста Європи, України на наші концерти. Зараз от ми там 2 тижні буквально в Європі, у нас буде концерти в різних містах. Запрошую кожного з вас, дивіться афішу в Інстаграмі, там все є. Також потім буде тур Україною. Тому чекаю кожного з вас, друзі. Мусимо об'єднуватися і робити разом спільні справи.
Тож побачимося з вами в Амстердамі вже 2 травня. Я бажаю вам всього гарного, натхнення. Я передаю привіт вашій команді, тому що у вас команда також дуже класна, талановита, і підтримуйте один одного. І бажаю вам успіху, творчих звершень і такого ж шаленого успіху, як був у вас впродовж цього року.